Підсумки року провели у центрі підготовки чемпіонів «Золотий дракон». Змагальний сезон таеквондисти завершили святковим карнавалом та частуванням солодощами й фруктами, а ще роздачею персональних нагород кращим бійцям клубу. дві тисячі тринадцятий рік, каже керівник «Золотого дракону» Ігор Йосипів, був успішним, адже представниця клубу Діана Жолобайло взяла участь у чемпіонаті Європи, були призери і на всеукраїнських першостях.
Пилипенко Сергій, Григораш Микола, два майстри спорту. От. І три кандидати в майстри спорту – це є Мартинюк Владислав, Онуфрак Олександр і Гурик Богдан та Фент Михайло.
Серед кращих бійців клубу чотирнадцятирічний Михайло Фент. Школяр цьогоріч здобув дві бронзи на чемпіонатах України.
Ці змагання були в Сімферополі і в Вінниці. В Сімферополі у мене в категорії було десять чоловік, а в Вінниці було сім. Мені дуже подобається цей, цей вид спорту, я з ним буду, буду далі займатися.
Привітати юних спортсменів із новорічними святами прийшли і представники міської організації партії регіонів. Кажуть, незважаючи на нелегку політичну ситуацію в країні, дітей не можна залишити без подарунків та позитивних емоцій.
Багато людей зараз закликають, тобто не ставити ялинки в центрі міста, там, не робити акцент на новорічні свята. Ми все ж таки не хочемо дітей залишити без новорічних свят, без новорічної ялинки, без Діда Мороза, без подарунків. Тому це не перша наша акція. Взагалі триває зараз українська акція «Даруємо свято, новорічне свято дітям».
Окрім спортсменів, активісти партії регіонів навідуються з подарунками до школярів та вихованців інтернатів.